Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
дев'ятнадцятого лютого на Закарпатті хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах гірської частини ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-два морозу, вдень один-шість тепла. У горах місцями три-нуль морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус два, вдень плюс три, плюс п'ять. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Вночі до чотирьох морозу, вдень до двох тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, часом невеликі опади. Температура повітря вночі мінус один – нуль, вдень стовпчик термометра підніметься до двох тепла. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі до чотирьох морозу, вдень до двох тепла. У Воловці хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень нуль, плюс два. Мукачево хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус два, вдень три-п'ять тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень плюс один, плюс три. У Тячеві хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень плюс два, плюс чотири. У Хусті без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до трьох морозу, вдень підніметься до трьох вище нуля. У Виноградові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус чотири, мінус два, вдень три-п'ять тепла. Берегово хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень три-п'ять тепла. У Іршаві можливий дрібний сніг. Вночі мінус три, мінус п'ять, вдень плюс один, плюс три. У Рахові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі до чотирьох морозу, вдень до двох із позначкою плюс.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.